Наївні виборці вибрали дилетанта. Оце якщо дуже коротко. Наївні виборці. Тобто вони повелись на те, що Зеленський людина порядна. Порядна. Він продав нам порядність, що я один із вас, тепер кожен із нас президент. Главное перестать стріляти. Він людина з народу. Ми купились на Василя Голобородька. Подивились той серіал і всі захотіли. Брат-близнець Василя Голобородька – це Володимир Зеленський. Він політтехнологічно зробив дуже правильно. Вони або обіцяли там загальне, там, умовні там бандитам тюрми, да, весна прийде, сажать будемо, вчителям по 4 тисячі зарплата, головне перестати стріляти. І всі, і от чого я кажу, що винуваті наївні люди, а кожен думав, а як от ми, або він казав, договоримося посерединке. Вова, Зеленский, Путин готовий договариваться посерединке Дніпра, а не посерединке Керченського моста. Невже? То есть, ну, я думаю, що команда Зеленського думала, що головне победить, а там дальше якось отпетляємо. Сам Володимир Олександрович по своїй наївності, він же ж, ну, інтелектуально, як і його виборці, десь, ну, частина, за нього і багато розумних голосувало, але там була друга. Більшість голосували, які думають, ну, навірно, Зеленський щось знає, якийсь план. Він, може, станцює, я не знаю, що він зробить там Путіну, ну, Путін скаже: окей, Вова, я ухожу з Крима, отдаю Донбасс, все, чмоки-чмоки, і ще, що тобі ще? От, мабуть, ви так думали, люди, коли ви голосували за Зеленського, ви думали так, да? А я голосував дуже конкретно за армія, мова, віра. І то, що ці інструменти давали нам можливість не уникнути війни, вона все одно була, але бути готовими до війни, а значить нести менші втрати. І для мене однозначно Зеленський, і тут неважливо, це було умисно він людей дурив, що договориться посерединки, чи сам він вірив в це. Якщо вірив, то це була як преступна халатність. Якщо він свідомо знав, ну от як я знав, що домовитися посерединці з Путіним неможливо. Блін, люди, ви тільки зрозуміли це 24 лютого, я це розумів в 15-му році, та ще раніше розумів. Ви не розуміли, що після Грузії ми наступні? Після 14 року ви, це при тому, що всі Скабєєви тоді ж кричали, що Одеса русский город, Харків русский, Запоріжжя русский город, да? От, і Київ мать городов русский. І ви хотіли договоритися посерединки, він хотів посерединки навіть не Дніпра, Збруча. У них план був, ну, типа, Галичину віддаємо Польщі, там, типа, щоб Захід не скавчав, все остальное святая русская землюшка.
От, всі, хто проголосував за Зеленського, проголосували за війну. Мотиви у деяких були такі, лиш би не порох, або у когось були конкретні мотиви, то що там, типа, при Зеленському конкретно мені буде краще. Не державі Україна, а конкретно там, ну, людям там з різними прізвищами, там, ну, я не знаю, там, Ананченко, там, як нашу дівушку звати, депутат, що вона часто прізвище.
Тетяна Скрипка. Ти ще не вивчив?
Вони голосували конкретно, тому що знали, їм особисто буде краще, їм від цього вигідно. Тобто категорії голосувавших найменша, мені від цього вигідно, друга, лиш би не порох. І третя, Вова щось знає, він Голобородько, і саме головне, він порядна людина. От проголосували. Потім Зеленський був, довго він грав, от він, ну він же ж аплодисментозалежний, він довго потім там казав, що люди добрі, там, типа, дивіться, ми на першому етапі Зеленського це був шалений принтер, це намагання от бурної діяльності, це там десь ще щось, якісь імітування реформ, хоча насправді пішла згортання реформи децентралізації і перестала розвиватися, от як Уляна Супрун закінчила, вона не довела другу ланку і третю ланку до ума, не встигли за браком часу, і її якби поставили на паузу. І потім, уже потім важко, і то під тиском союзників завершували, і повністю ця реформа не доведена до кінця. Поставили на паузу освітню реформу, зараз Оксен Лісовий там щось намагається зробити, але я думаю, що його знімуть, тому що там, ну, хіба у зелених хтось намагається зробити, там тільки бабло. І от, але коли зняли оцього прем'єра, який на самокаті, Гончарука, да, який на самокаті їздив по Кабміну, і от його зняли, і зняли Богдана, поставили Єрмака, поставили Шмигаля, і все стало на свої місця.
Олексій.
Тобто цементувалася команда, Зеленський став не найвпливовіший, як лідер сучасності, як же ж чи як Арахамія сказав, чи найвеличніший, подождіть,
Найвеличніший, здається, лідер сучасний.
якось по-іншому. Ну, але ви зрозуміли, вилетіли з голови.
Так. Ну, великий авторитет.
Да? От, да, найбільший лідер там сучасного світу, там, от, кругом цьомки його, аплодисменти, і все, Зеленський потонув.
Середі Арахамії, так. Да.
Зеленський по цьому втонув, начали слугам роздавати конверти спочатку по 2000 доларів, потім по 5, потім по десяточки начали шльопати. Вони всі розбалувались, коли вам 10 тисяч баксів в конверті кожен місяць дають, то ви теряєте голову. І це ж халява. Прийди там кілька разів в місяць, понажимай кнопки і все. Займайся своїми справами. Плюс для мажоритарщиків там ще інші, ну це не стосується нашого цього, там це окремо, там як можна заробляти. От, в общем, жизнь удалась. <clears throat> І того він звав на шашлички. А от якраз тут я щиро вірю, що вони не вірили в напад Путіна, тому що, ну, все ж так хорошо, зачем нам, зачем, к чему війна? Так все класно складується, велике будівництво, виникає. Ну да, ми можемо на армію більше дати і збільшити армію, але ж на дороги тоді не хватить, він же всі апелював. І всі наївні люди казали, ну да, ну Путін же ж не нападет, він же ж не дурак, от, він же ж стратег, він же ж, а Путін никакой стратег, це треба тепер припущення.
Віть, а як тоді так сталося?
<clears throat> Да.
От ми згадуємо, що навіть повідомлення було від Сумської адміністрації офіційне напередодні наступу, що все спокійно, скупчення немає.
Да. В Білопілля газета вийшла, версталася 23-го, а вийшла 25-го. То у мене є цей раритетний номер, коли 25 лютого, і там типа Живицький, двокрапка, нападу не буде. Голова ОДА сказав там типа, не переживайте, готовте, замочуйте шашлики, все норм. <laughs> А газета вже вийшла 25 лютого.
І танки вже їхали. І 25-го вже танки їхали в Степанівці.
То вже мимо Білопілля, да, вже все проїхало. <laughs> Да.
А тоді не було розвідданих, про що ми говорили от на початку?
Так, чому ж американці казали, що там, типа, Володимир Олександрович, ось угрупування з Білорусі, ось угрупування на Чернігів, ось угрупування, ось Кантеміровська дивізія, вона в Грайвороні стоїть, вона конкретно стоїть в Грайвороні, от вона буде наступати по обом берегам Ворскли. Одна група наступатиме, ну, щоб через Ворсклу не переправлятися, одна через Писарівку на Охтирку, а друга через Тростянець на Охтирку. От та, що Тростянці застряла, бо наше місто, ну, самі взірвали, да, там, типа, що от. І йому казали, що Вова, не просто, а Кантеміровська дивізія в Грайвороні, 15 тисяч бойцов, там, купа танків, купа техніки, зетки у всіх нарисовані, там, все, Вова, ось вони, о, Вова, ось вони, ось, будуть наступати. Я єдине припустився, і я помилки. Тому що я казав от на обласному, що війна обов'язково буде, що у мене там вже тривожна сумка зібрана, але я казав, що скоріш за все, що суми їм не нужні, суми залишаться в тіні. Чому у мене було таке припущення? У мене ж не буває, я ж не на кофейній гущі гадаю, тому що туди умовно на Терни, а з Тернів туди на Лохвицю, йде ж гілка, по якій вони ж качали газ в Європу. Ну, думаю, не будуть же ж вони танками їздити по Тернам, по газовій трубі, ну, не будуть же ж вони курку різати.
По своїй трубі.
То я казав, так, і то для мене було, що вони будуть десь, якщо будуть заходити, то в тил Харкову, Харків обрізати, що будуть обов'язково з півдня.
Ну, по нашій трубі, якою транспортували газ їхній.
Але я кажу, ну, суми на суми вони в останню чергу наступатимуть. Тобто я теж помиляюсь, але у мене був, ну, якби я, ну, у мене був привід, чому так думати, да? Тобто саме цього. Ну, от, але вони пішли, вони вирішили що вони підуть ще сюди в напрямку. Ну, але ж, бачите, вони ж Суми не тронули, вони обложили блокпостами, по великому рахунку, вони їм дійсно Суми не потрібні були. Да? Тобто залишили якби в тилу, обложились, от, а пішли вони, попробували через Лебедин на Гадяч вийти на газонафтоносні поля. Туди вже південніше Гадяча, якби вони пройшли, у нас би газове добування стало. Тобто от який замисел у них був, я цього не врахував. Але їх під Веприком уже на вході в Полтавську область їх почали лупити, вони дійшли до Андріашевки, їх почали лупити, тобто їх не пустили на наші оці родовища, їх просто не пустили, і вони потім розвернулися. Ну, десь так було. А потім от ще етап Зеленського. Зеленський, коли став дійсно найвеличнішим лідером сучасності, найвеличнішим, коли він почав ловити оплески. І це його просто ейфорія. Він же ж не розумів, що це оплески українському народу і ЗСУ, а не йому, це не Зеленському. Але Зеленський всі оплески приймає на свій рахунок. От, і це був новий етап, це був етап Зеленського, успішного Зеленського. І це був етап, скажімо, до середини 23-го року, коли ми закінчували визволяти, да, як ото у нас ми весною 22-го визволили Північ, потім визволили Херсон, потім Харків, потім почали наступати в червні там на роботі, ну, в напрямку Мелітополя, все хорошо, все класно, він там типа, гей, зараз ми всім покажемо кузькину мать. От, він дійсно найвеличніший лідер сучасності, всі очікували. Ну, і навіть я думав, що у нас, а вдруг получиться успішний наступ, ну, принаймні на півдні. Я й тоді задавав питання, а як ми будемо визволяти Донецьк? Але принаймні основне було вийти, ну, умовно, на Мелітополь, Бердянськ, перерізати цю трасу, і там же степ, там легше наступати. Ну, порівняно легше. Наступати завжди погано, але наступати в Донецьк і в Горловці – це не те саме, що наступати в Мелітополь. Десь так. А потім, коли щось почалось не получатися, вони почали шукати стрілочників, і коли Залужний каже, так, або випустили торпеду Безуглу, і Безугла кричала: «Ай, Залужний, покажи план». По-перше, план Безуглої показувати не можна, а по-третє, у військових завжди є 22 плани. Один із них, якщо у нас є такі ресурси, інший, якщо є такі, такі, такі. І от Залужний казав, якщо ви дасте нам плюс 300 тисяч, будемо наступати. Якщо ви не дасте 300 тисяч плюс атакамси, плюс хаймерси, плюс F-16, будемо сидіти в обороні. Ось, ну, умовно, два основних плани, хоча, понятно, там більше планів. От, Володимир Олександрович, даєте людей, а Володимир Олександрович починає, ні, а можна, щоб за 3 копійки, ну, купити Мерседес? Йому кажуть, нельзя. І Залужний виявився поганий. І Володимир Олександрович почав грати, оце от остання стадія Зеленського, Зеленський, який думає, що він же ж найвеличніший лідер, і це значить, що не виходить у нього побідити Путіна, це значить, хтось же ж винуватий, не він. І от ми зараз в цій стадії.
І зараз він анонсував контрнаступ знову.
В 25-му році чи вже в цьому?
Хоча в нас не так, в наступному році.
А, да, він казав в цьому. Ну, теоретично, знову ж, ми ж про теорію, теоретично можливо, на осінь накопичуємо, F-16, все від того, скільки ресурсів передадуть. Я думаю, що перехоплення стратегічної ініціативи, скажімо, але ж ми розуміємо, що ще ж є оперативні паузи, завжди зв'язані з погодою. Це рання весна і пізня осінь. Це, умовно, березень і листопад. От вони в березні, в лютому, верніше, добивали Авдіївку, в березні там, ну вони там бої місного значення, але великих наступів в березні і в листопаді умовно бути не може. Треба, щоб або земля була суха, або ще літо, ну чи осінь, або щоб земля суха була, то що вона вже промерзла на пів метра. Ну, от і все.
Але разом із тим, половина майже терміну Зеленського – це він президент у війні, повномасштабній війні, верховний головнокомандувач країни, яка воює повномасштабно. І багато людей так і кажуть, що, ну, умовно пробачають йому багато чого, бо не втік.
Ну да, ну не втік, та хто що не втік?
І все-таки треба визнати, що він залишився і зараз очолює країну в такій ситуації.
Ні, я хочу нашим глядачам сказати, що я ж теж не втік. І таких тут в Сумах, от я свідомо ж не втік, да, у мене сім'я поїхала, я залишився. От я ж теж не втік. Ну, із Сум не втекти, мабуть, об'єктивно, чи з Києва не втекти, да? І він не втік, тому що бункер, який там, будувався ще для Політбюро часів Радянського Союзу, для того, щоб пережити ядерний вибух. Звісно, з такого бункера можна не тікати. Це перше. А друге, молодець, оцінили, але з поправкою на вітер всі не втекли, Залужний же ж не втік. І от якщо б втік Залужний, все б пропало. По барабану, втік би Зеленський чи не втік. Але Залужний, генерали не втекли, солдати не втекли, ті, хто в Києві автоматів не вистачало. В Сумах бажаючих було разів в 5 більше, ніж автоматів. От вони, ті, хто не втік, оці, хто не втік, і зробили перемогу України. А те, що і Зеленський один із нас, і так, я скажу, що Зеленський, як і ще мільйони чоловіків в Україні, не втекли. Молодці, молодці. Але не більше того. Зеленський не більший герой, ніж я. Там, типу, а то, якщо Зеленський герой, а я що тоді там під дубом стояв, чи що? А оці хлопці, які пішли, я ще ж і не... А ті студенти мої, які бігали тут, партизанили, збивали танки, уже 25, 26, 27 лютого, вони що, не герої? Тільки Зеленський герой. І оце для мене вибільшує. Якщо для вас герой тільки Зеленський, то я не знаю, в якій країні ми живемо. Зеленський менший герой, ніж там Макс Громов, який тут уже 26-го палив танки в Сумах. От він менший, для мене отой герой більше, тому що він ризикував життям. А Зеленський казав, надував щоки і начитував відосики, де в бункері.
Так, і тут треба враховувати відповідальність, яку він на себе взяв. Бо для мене теж там дядя Коля з мого села, який поїхав по зброю кудись під Київ, привіз для самооборони громади, більший герой, ніж Зеленський, який взяв на себе величезну відповідальність в таких умовах, коли вже були дані розвідки про те, що буде повномасштабний наступ.
Да. От, те, що вони прозівали початок війни, то це за них треба буде за це спитати, коли війна закінчиться. Тобто питання номер один: хто допустив, що війна відбулася? Для мене очевидно. Це перше. А друге, він герой, що не втік, молодець. Але він не втік, то що там умовно Арестович, який розказував, що він там десь за шторою заховав гранатомет, і у нього був ще там калаш, і він хотів... Звісно, якщо у тебе в віконному пройомі Арестович, куди тікати? Він же ж, Арестович же ж подполковник, тоді ще майор, отстоїть. От, ми говоримо про різні героїзми верховного головнокомандуючого і рядового. Да, у нього була велика відповідальність. Але він все-таки начитував відосики, а основна відповідальність була у Залужного. От хто справді приніс нам перемогу. І знову, щоб не було, щоб ми кумірів не строїли, не тільки Залужний, а його генштаб, всі бригадні генерали, оці хлопці, які в Ахтирки міст зірвали, щоб ворог не пройшов на Ахтирку, от комендант міста Ахтирка.
І сиділи в сумських лісах, не розходилися.
Да, ті, хто, тобто героїв багато. І, ну, Зеленський, ну, може, там навіть можна поставити його в один ряд з іншими, але не більше. Щоб ще раз не створіть собі куміра, що це там Зеленський переміг Путіна. Як, власне, і будуть робити. Якщо ми переможемо, Зеленський буде кричати: це все я, це все я. А Залужний де? А он там в п'ятий справа в восьмому ряду. А тут от Єрмак, Арахамія, Арестович, Зеленський і пес Патрон. Куда ж без нього? От хто переможе.
Віть, важливий момент. Важливий момент. Олена Зеленська в своїх інтерв'ю розказує, що в них теж були зібрані тривожні чемоданчики, так? Тобто шашлики вже були не такі шашлики, вони все-таки готувалися. Але чому до останнього Зеленський не вірив? Хтось йому це нашептав, хтось з оточення?
Ну, запишемо в загадки. Ну, припущення тут таке, що перше, що розум багатьох людей відмовлявся вірити, люди не хочуть вірити в те, що вони не хочуть вірити, що все-таки ж, ну, Зеленський багато часу провів в Москві, да, там в КВНах, знімав фільми. Він же ж з цими ж людьми ж був, з КВНщиками, знімався, обнімався, русські для нього були не чужі, у нього ментальність руська, у нього не українська ментальність, або перехідна якась, да, ментальність. І то есть, ну, не віриш же ж западла від своїх, якщо ти своїми їх вважаєш. І тому думав він, що там, типа, будуть якісь, якщо буза якась буде, ну, на Донбасі, може якесь буде, але що вони почнуть на Київ, що вони в Гостомель десант захочуть. Я допускаю, що він так думав. От, бо якщо він думав інакше, а просто він знав, твердо знав, А нам сказав, як Арестович, ну це ж ротом Арестовича сказали, а що, ми не казали людям, ми типа знали, але людям не казали, щоб не було паніки. Що? Ти це скажи тим людям в Маріуполі, або ти скажи це тим, хто на Северній Салтовці 24-го так і не встиг проснутися, яких обстріляли.
Віть, але очільник ЦРУ в січні був тут, і про Гостомель в тому числі було розказано, показано на картах.
Да. Тобто, да, але, ну, то есть, якщо Зеленський щиро не вірив, то це просто, ну, недбалість, це просто прорахунки, то він просто дуже, то він тоді найнеефективніший президент України, ну, і як політик, він наскільки неефективний, він наскільки, ну, тобто він 0-0.
Або хтось його запевнив, хтось близький.
От, це якщо він просто якби прозівав в силу того, що він не вірив, да? Або якщо він знав, але допустив це, щоб типа не створити паніки, значить він не вірив своєму народу, це вже зрада. Це зрада.
Ну, і хтось, можливо, дуже близький, кому він довіряє, запевнив його в тому, що це не буде.
Ну так, ну тут уже не важливо, хто тобі вложив це в уші.
Ну, ми можемо припустити, хто це був.
Мені хочеться вірити, що він все-таки, він просто сам наївний, тобто він не самого гострого розуму людина, да? Бо інакше я мушу думати, що ну, йому дійсно ним керували ці російські шпіони. Російські шпіони. І значить, цей шпіон поруч.
Найстрашніше, що вони можуть зараз залишатися біля нього.
Правильно, да.
Чи може Зеленський стати президентом вдруге?
Якщо будуть вільні, незалежні, демократичні вибори, однозначно ні. Йому не пробачать, але можуть же ж вибори бути псевдовибори, от, які нарисують, ну, наприклад, не допустити основних конкурентів, там, щоб не могли податися Залужний, демонізувати решту. От зробити по принципу Путіна, да, там, типа, ага, Навального десь там вбили, отруїли, там, ну, чи вбили, да, когось там посильніше не допустили, там жіночка якась балотувалась, і поставили проти Путіна чотирьох клоунів. І там щиро в якоїсь Рязані якийсь дядько йде там, випив за гаражами з друзями там чекушку, пішли на вибори, там, а за кого голосувати? Ну тільки за Путіна, то що решту чотири прізвищ вони навіть не знали. І то тут треба демонізувати.
Стоп, стоп, стоп. Я спитала про Україну, Віть. Ти мені розказуєш про Росію. Ти допускаєш, що ми скотимося?
Та ні, так ні, вони будуть намагатись повторити стратегію Путіна. Тобто не допустити нікого. Зеленський, а далі там на Порошенка 22 статті, Юлію десь там теж діть, то що і за Юлю проголосують, щоб тільки не Зеленський. І умовно залишать Зеленський і Бойко. А Бойка демонізують, скажуть там, типа, Бойко прорусский, ви що, будете за русский голосувати? І всі побіжуть, ні, лучше вже за Зеленського. Тобто, коли створять штучні Коли буде, ну от як був в 99-му році, всім ненависний Кучма, але ще більш ненависний комуніст Симоненко. Голосуй, Аня, йди. За кого ти будеш голосувати? І Кучма казав, я це європейський вибір, а Кучма це, блін, гулаг. І все, і народ велся на...
Віктор, а чи допускаєш ти, що в цих умовах за 2 з гаком роки, ну, нереально колосального і досвіду, і форс-мажорних умов, він справді виріс і отримав той досвід безцінний, з яким уже він інший Зеленський, як був 5 років тому, і має політичне право, ну, моральне право на політичне майбутнє?
Звичайно, він інший, але не можна, ну, людині з кількома прорахунками, такому неефективному президенту довіряти знову керувати країною. Це перше. Друге, не так сильно він і виріс. Свідченням тому, тобто стратегічного мислення у нього нема, кадрової політики нема, тому що інакше він би звільнив Єрмака, а не Залужного. Розумієте? А це, от, це критерій, от, критерій успішного керівника, стратегічне мислення є у Зеленського, тоді я китайський льотчик. Вміння підбирати, розставляти кадри є у Зеленського, <laughs> тоді я взагалі там, я не знаю, там я японський камікадзе. Ну, то есть абсолютно нема, да? Дальше, вміння комунікувати. Ой, ми все знаємо про викинуті канали, про єдиний марафон, про альо, що мені в НАТО, там про це все. Оце вміння комунікувати. Дальше, професіоналізм. В якої, крім знімання відосиків, він професіонал, в якої галузі? Четвертий, да? І врешті-решт, якщо ми, ну, от ще важлива якість, там вміння триматись в форс-мажорних обставинах. Ну, тут троєчку поставимо. Якщо по тих чотирьох позиціях уверенная двойка, то тут троєчку я поставлю. Ну, то есть там, типа, ну, не тікає, да, да. От, але це все, от із п'яти основних позицій. І шоста позиція, от шість позицій для керівника необхідних. Тобто по якійсь двойка вже не катить. От шоста – порядність. Ну, тут кожному судить, ну, як на мене, він людина дуже непорядна. І так, із шести оцінок, от він приходить на екзамен до народу України, і якщо я екзаменатор, я кажу: Володимир Олександрович, 5 двоєк і тройка, сесія не здана, все, ми вас з вуза увольняємо.
Якби в нас не було війни повномасштабної, в нас би зараз були вибори. Те, що в нас є зараз, ну, не дає підстав робити якісь прогнози, але разом із тим, чи бачиш ти когось зараз серед українців, лідерів думок або, не знаю, з якої сфери, хто може претендувати на роль президента?
Я бачив дослідження, мені показували інсайт, ну, я бачив не все, і щоб інсайт не здавати, не скажу там, де ще щось, тобто воно, ну, було не повністю репрезентативним. Я бачив тільки частину вибірки, да? То якщо ставить Залужний, Зеленський, Порошенко, то перший Залужний в першому турі, другий Зеленський, третій Порошенко, всі остальні далеко позаду.
Спитаю так, хто буде наступним президентом України?
Цього я поки що не скажу. Але якщо Залужному дадуть балотуватись, то Залужний.
Угу.
Але це ж не факт, що він буде забалотований.
Чи це йому треба взагалі?
І ще це йому треба. Да. Ну, я думаю, що йому теж будуть казати, що Валерій Федорович, це треба ж не вам, а Україні, а тут, а там, ну, патріотичний цей. Але йому можуть зробити все, щоб він не балотувався. От, але ж знову ж, ще ж не скоро війна закінчиться. Як війна закінчиться? Чи вона закінчиться нашим виходом на кордони 91-го року? Чи, як я і пророкую зараз, що це буде, що мирної угоди не буде? Ну, це тут к бабушки не ходи, я думаю, не я один це розумію. От, але що буде перемир'я, буде перемир'я наступного року, і перемир'я буде не зовсім акуратне для нас. І дай Бог нам вийти, ну, хоча б відвоювати Херсонську, Запорізьку область, ну, і в ідеалі північ ще Луганської, да, Старобельськ визволить умовно. От, і якусь частину, то есть, і перемир'я. Але, ну, я ще раз кажу, що Крим визволить легше, ніж Донецьк.
Яке досягнення все-таки ти можеш сказати Зеленського за ці 5 років?
Єсть.
Про Галини ми поговорили.
Є досягнення. Найбільшим досягненням Зеленського їх два. Я представляю все-таки на початку війни успішне представлення України. Тобто він робив все правильно, йому писали чудові тексти, але він як актор, і от я кажу, він був все життя актором комічного жанру, але вдався, і найуспішніша його роль – це трагічного жанру. І він справився. Я не скажу, як Станіславський, що це відмінно, хтось би зіграв цю роль краще, але був на кастингу тільки його вибрали на цю роль, і він впорався з цим. Скажімо так, це його заслуга перша. І друга, на першій стадії війни, скажімо, до заміни Залужного, заслугою Зеленського, я вважаю, не втручання його в справи військових. Він не ліз малювати стрілочки. Хоча мені деякі військові кажуть, що це не так, що були спроби, і спроби були неодноразові. Єдине, що Залужний ці спроби відбивав. Десь отак.
Чи були якісь ще досягнення Зеленського, чи їх уже не було, чи на цьому зупинимося. Можливо, я не все бачу. Я ж справа в тому, ще дуже суб'єктивний. Я якби б його, ну, розуміючи його суть і сутність, я його недолюблював з 19-го року, а як президента, як людину, яка для мене він перестав як політик існувати, коли він казав: "Я вам нічого не должен". А чому ж ти йдеш в президенти? Тоді стоп, а нам потрібен президент, який нам, виборцям, нічого не должен. Чому ти тоді йдеш? Я от був депутатом Сумської міської ради, я знав, що якщо я йду, я должен. От, і мало того, тепер кажуть: "Вітя, а чого ти не йдеш в депутати?" Я кажу: та щоб нікому должним не бути вже. То, що я тоді набігався, я там бігав, рискав по людям, а воно потім було, як в тому анекдоті, там, типа, а там ще, а де, а рукавички, мабуть, на почті вкрали.